Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні у нас четверте серпня. Ми будемо говорити про наступні події. Головне, це, звичайно, виліт Ворскли з Ліги конференцій. Не вперше та, мабуть, не востаннє, хоча про це ми трохи згодом поговоримо. Ворскла програє команді, яка має бути слабшою за неї, зі слабшого чемпіонату, а це автоматично має означати, що слабша команда, так? Аби додати ще більше яскравості невдачі, варто зазначити, що в цей же час чемпіон Грузії «Динамо Тбілісі» вилетів з Ліги конференції, програвши команді з Мальти. Причому увесь другий тайм «Динамо Тбілісі» грав вдома, маючи перевагу в одного гравця, і все одно не зумів здобути потрібний результат, бодай нічию, програвши вдома. Діла, грузинська команда, яка пройшла Ворсклу, вважається слабшою за «Динамо», а тому ось так виходить. Однак матчі ось такого рангу, матчі влітку, вони не завжди підходять під якесь, якийсь опис і порівняння. Дуже просто, дуже просто. Ворскла після усіх цих проблем, які були в команді влітку, мова про команду, не про клуб загалом, хоча у клубу величезні проблеми, і ось тому я сказав, що, можливо, і востаннє Ворскла вилітає від такого суперника. Тобто є проблеми у власника, є проблеми з фінансуванням, але в команди були проблеми, пішли футболісти, не вдалося через ось ці проблеми в клубі підписати нових гравців, і тому Ворскла грала в складі, який залишився і який вдалося лише трохи не покращити, а в якому трохи залатати діри. От тому, коли ми будемо дивитися просто на якість команд, на якість футболістів, то склад Діли не гірший за склад Ворсклу. Склад Діли кращий за склад Ворскли, тому що таких футболістів, як, наприклад, Вінгер Гейл чи центральний півзахисник Алеф, у складі Ворскли немає. Це, тобто, гравці значно більш високого рівня, ніж ті, які є у Ворсклі. Хіба можна, ну я не знаю, Руслана Степанюка теперішнього ось вважати тим гравцем, який може з ними зрівнятися. Діла має дуже непоганий склад, має дуже непоганого тренера, українця Андрія Демченка. Є також інші українці, один з них Микола Ковталюк, наприклад, і забив в другому матчі. Команда цікава, і це не виправдання Ворскли, це швидше мова про очікування, які були стосовно того, що Ворскла величезний фаворит і має проходити Діло. Та насправді ні. Насправді це не так, і теперішня Ворскла, ось Ворскла цього літа, вона є командою рівносильною супернику, і супернику, який зміг За рахунок домашнього стадіону, так, за рахунок яскравих дій своїх виконавців, через те, що лідери Ворскли досить швидко втомилися, а не лідери Ворскли не є провідними футболістами, вирішальними футболістами. І все це призвело до того, що ось Діла виявилася сильнішою в найважливіший момент. А так, це просто два різних суперники. Потрібно це прийняти і потрібно з цим наразі жити. Так є. Нічого а, зробити з цим не можна. А трохи про трансфери в українському футболі. Найголовніший трансфер відбудеться за два-три дні, як повідомили в Дніпрі один представник клубу В'ячеслав Фрідман. Він сказав, що залишилось лише просто домовитися, дооформлювати документи про перехід Довбика в Жирону, адже там багато, здається, документів, багато перемовин, три клуби беруть участь, вони там якісь відсотки, здається, дописують, виписують собі, залишають собі. Тому щодо Довбика потрібно чекати завершення, власне, ось цього процесу, і тоді, можливо, можливо, з'явиться розуміння, на яких умовах він перейшов. Але, швидше за все, ось цей трансфер вже відбудеться, і Довбик рухається до іспанського футболу. Їх зв'язка з Циганковим, зв'язка просто двох українців, а не двох якихось там друзів чи великих знайомих, це буде е, цікаво, і за Жироною обов'язково будуть слідкувати. Інший трансфер, який має відбутися ось-ось, це Дмитро Чигринський, повернення до е, Шахтаря. Е, це, звичайно, дуже цікавий трансфер. Він очевидний, адже Шахтарю потрібен центральний захисник після травми Валерія Бондара, потрібен центральний захисник, який би ось вже зараз грав, а не, можливо, через деякий час заграв. Хоча до ще одного новачка команди Лемкіна запитань не так багато, але навряд чи він готовий вже сьогодні грати. Чигринський досвідчений футболіст, який може цій команді допомогти. Ну і, звичайно, звичайно, всі чекають на цю пару Чигринський-Ракицький. Вона була в певний час, звичайно, Дмитро Чигринський повертався до Шахтаря після Барселони, але ця пара, яка могла десятиріччя грати у складі Шахтаря, але не склалося. Не склалося саме у Чигринського свого часу, у Ракицького ж склалося, і буде цікаво, як Чигринський виглядатиме в Шахтарі тепер. Він кар'єру свою продовжував, він грав, звичайно, не на найвищому рівні, але постійно грав в чемпіонаті Греції, зокрема, тому трансфер, який викликає певний, не неймовірний, але певний все-таки ажіотаж.
А також щодо трансферів, Зоря нарешті підписала футболіста, серб Мітін прийшов, цікавий гравець, який свого часу навіть в Італії опинився в Удінезе, за нього два з половиною мільйони євро заплатили. Він серб, він коштував Зорі значно менше, двісті тисяч. На різних позиціях може грати, і це креатура головного тренера Ненада Лалатовича. Вони разом працювали в Сербії, і це той гравець, який може допомогти теж відразу, адже у Зорі просто неймовірна нестача футболістів, а команді ж теж скоро в Єврокубках розпочинати. І перший тур, наприклад, чемпіонату України показав, що Зоря виглядає дуже неврівноваженою та не готовою просто до сезону команду. Так, це лише перший тур, але таке враження є. Щодо подій за кордоном, то історія з Парі Сен-Жермен – це, звичайно, такий великий турецький серіал цього літа. Вже вчора ЗМІ з різних країн, з Франції, з Іспанії написали, що одним Кіліаном Мбаппе ця історія не проявляється, є ще спін-оффи, є розгалудження. Наприклад, Луїш Кампуш, відповідальний за трансфер, відповідальний за кадрову політику клубу, ніби хоче піти, тому що він близька до Мбаппе людина, і він не може вплинути нібито на Мбаппе, і з його дозволу нібито це все відбувається, і тому нібито, знову ж таки, так багато нібито в Парі Сен-Жермен незадоволені цією ситуацією і можуть вони виштовхати Кампуша з клубу. Луїс Енріке, головний тренер Парі Сен-Жермен, який щойно прийшов, також нібито незадоволений цією ситуацією і також нібито готовий піти. Але з Парі Сен-Жермен дуже багато нібито, дуже багато чуток. Ну, власне, як турецький серіал, де все відбувається, багато драми, мало подій, мало реальності, але дуже багато драми та дуже багато дивних-дивних моментів. Тому потрібно чекати закриття нарешті трансферного вікна, щоб зрозуміти, що там в тому Парі Сен-Жермен відбувається і як воно далі буде працювати. Про менші трансфери також, насправді, ще трансфери, які не відбулися, але досить цікаві. Наприклад, Челсі продовжує скуповувати всіх футболістів, скільки там, три десятки новачків за останній рік. І це ще Челсі не продав футболістів, які прийшли взимку, вони вже не потрібні, вони вже не в вкладаються в склад, вони знову в коридорі будуть десь сидіти. Але менше з тим, Роберт Санчес з Брайтона має стати гравцем Челсі, трохи більше двадцяти мільйонів фунтів. Для Челсі це якраз необхідний трансфер. Команда залишилася з одним голкіпером Кепою. Так, є ще молодий американець Гебріел Слоніна, але ось Кепа це перший номер. Роберт Санчес теж може стати першим номером. Він втратив своє місце в Брайтоні. Роберто Де Дзербі не подобається Санчес. Спочатку він його в запасі почав залишати, а тепер вже він третій голкіпер загалом. В Челсі він при цьому може стати першим голкіпером, якщо сподобається. А Почеттіно у нього є свої проблеми. Роберт Санчес – це не ідеальний воротар, це не рішення Челсі на голкіперську позицію на багато років. Навпаки, це конкурент для Кепи. Вони мають спільні проблеми з дальніми ударами, з іншими воротарськими характеристиками, але вміють обидва гарно грати на рефлексах і рятувати команду. Цікаво, насправді, хто буде першим номером у Почеттіно. Також у Челсі є ще інші трансфери. Найцікавіше, мабуть, це Тайлер Адамс, центральний півзахисник з Лідса. Він якраз той гравець, котрий теж необхідний Челсі на проблемну позицію в опорну зону. Тобто це не просто всіх скупити, аби було. Але так як їх тридцять чоловік, то, здається, аби було. Ще на один трансфер хочеться звернути увагу. Ньюкасл за трохи більше ніж тридцять мільйонів фунтів, величезні гроші, придбав, або ж домовився про придбання, так більш правильно сказати, Тіно Лівраменто, вінгбека з Саутгемптона, який в минулому сезоні не грав через серйозну травму, але він вже повернувся та готовий грати. І для Ньюкасла це трансфер не на завтра, тобто не для того, щоб він прийшов і відразу починав грати. Лівраменто – це юний футболіст, талановитий футболіст, і це далекоглядний план для заміни Кірану Трип'єру. Немає, немає взагалі сумнівів, що Трип'єр буде основним захисником на початку сезону, але далі Лівраменто буде йому заміною, буде, мабуть, вирощуватися як футболіст на майбутнє. Так, Ньюкасл, та й взагалі це дуже правильний процес шукати футболістів, які будуть основними, будуть важливими не тепер, а в майбутні роки. І Ньюкасл цим трансфером Лівраменто робить такий дуже солідний крок для того, щоб посилити свій склад і бути сильною командою. Знову ж таки, не в одному сезоні, не в наступному сезоні, а з деяким часом також.
Загалом багато ще різноманітних трансферів відбувається, але якщо говорити про ось такі серйозні, то оформлень немає, дуже близькі деякі трансфери до свого завершення. Але ситуація, ось як з Довбиком, з Чигринським, з дня на день все буде, а поки, поки чекаємо. Також я нагадаю, що на вихідних буде другий тур чемпіонату України, а також буде матч Community Shield Арсенал Манчестер Сіті, перший поєдинок, великий поєдинок сезону в Англії, тому що на цих вихідних також Кубок Англії розпочинається, дуже-дуже слабкі раунди, і також розпочинається футбольна ліга. Але Арсенал Манчестер Сіті, мабуть, головна подія вихідних, і це ознака того, що великий футбол розпочинається. Мова не лише про Англію, зрозуміло, що, а мова про всю Європу. Це найперший такий великий поєдинок Європи, адже до цього говорили хіба що про товариські матчі. Тому вже в понеділок, коли буде наступний випуск цього подкасту, будемо говорити про футбол. Про футбол це найцікавіше, що, власне, є в футболі, хоча і не найпопулярніше, це очевидно. А на сьогодні до побачення. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його знайдете, але його легко досить знайти, адже він є всюди. До побачення!